Зараз долучиться до нас Едуард Леонов. Добрий вечір, Едуарде.
Доброго вечора. Дуже дякую.
Чи задоволені, да, ви результатами?
Дякую за запрошення. Щодо задоволення результатами, то результатів ще немає.
Ну,
Ну, тобто, і звичайно, що ми просто беремо участь зараз в процесі виборів. Тобто вибори, перший тур не завершився, перший тур фактично тільки розпочався. Е, і, на жаль, знаючи реалії, скажімо так, суспільства, яке розвивається і в якому ми всі беремо участь, живемо, розвиваємо це суспільство, ми знаємо, які, які бувають неприємні нюанси під час підрахунку голосів. Е, в корні не згоден, ну, тут немає сенсу бути згодними чи не згодними з міжнародними спостерігачами.
У вас є якісь паралельні рахунки?
Вони виконують свою місію.
Є підсумки?
Але міжнародні спостерігачі, висловлюючи такі позиції, як ми сьогодні почули, не враховують одної простої речі.
Що? Скільки відсотків?
Вибори – це не сьогодні. Вибори – це вже три місяці, і сьогодні, і після сьогодні. І величезні фальсифікації вже відбулися. Колосальні бюджетні кошти були використані в якості виборчої реклами одного з кандидатів безпосередньо. Да? Тобто пенсіонери, кожен пенсіонер України тисячу гривень абсолютно необґрунтованих. Я радий, що пенсіонери отримали по тисячі гривень на свій рахунок від, від навіть не, навіть не від пенсійного фонду, а від уряду України за вказівкою президента України. Так? Ну, от я дуже радий, що люди отримали по тисячі гривень, але це незаконно. І це було використано в межах виборчої реклами.
Но, но почему не перед Новым годом, да?
Є позитив, який дає, я вже теж сьогодні про це говорив, але позитив, який дає от такий от результат, умовний результат виборів, це те, що буде ще одна тисяча гривень. Як сказали, що тисячу дадуть в березні, тисячу дадуть в квітні. Ну, от ми бачимо, що з таким варіантом екзитпола, то в принципі є шанси ще по тисячі гривень отримати. Бо якби не було, то вже і забули б про цю тисячу. Да? Ну, от, ну, але ж це неправильно, це в корні неправильно. Не хочеться нагадувати старі такі неприємні істини, що є брехня, є велика брехня і є соціологія. І, ну, статистика, та, ну добре, нехай буде статистика.
Статистика взагалі-то. Це Марк Твен і сто років тому.
Але, до речі, але, до речі, екзитпол це ближче до статистики, ніж до, до соціології, до речі.
сто п'ятдесят.
Так от, знову ж таки, хочеться вірити екзитполам, та? Але, ну, у нас у свободівців регулярно крадуть після екзитполів. От екзитполи суперчесні, да? Ну чому тоді нам в дванадцятому році екзитполи дали майже тринадцять відсотків, а в результаті десять з половиною ми тільки отримали, та? Якщо в, на останніх парламентських виборах всі екзитполи показали, що фракція «Свободи» в парламенті буде, всі екзитполи показали, а результат нуль цілих три десятих відсотка нам не вистачило для того, щоб п'ятивідсотковий бар'єр подолати. Тому на своєму гіркому досвіді свободівець я знаю, що, ну, м'яко кажучи, як дишло екзитполи. Не говорячи про те, що у якого політи, у якого політолога не спитай, Скільки відсотків може дати адмінресурс і фальсифікації? Всі скажуть, до семи відсотків дає, до, до, ну, сім відсотків, ну, десять навіть, так? Тобто, ну от ми бачимо, що, в, на жаль, в межах статистичної похибки і в межах е, можливих адмінресурсів і фальсифікацій знаходиться результат між другим і третім е, обличчям в екзитполі. Тому, д-, крім того, ще один момент, дуже важливий момент. Свободівці з кожної виборчої дільниці, з багатьох виборчих дільниць повідомляють, що отака якась дивна статистика. Менше прийшло виборчих бюлетенів, ніж е, людей у списках виборців. Тобто в списках виборців, умовно кажучи, три тисячі бюлетенів прийшло дві тисячі сімсот, наприклад, так? Про що це говорить? Ну, звичайно, що це ми розуміємо, що не всі прийдуть, не всі проголосують, але де ці бюлетені?
Угу.
Тому що перед виборами постійно говорили, що чомусь зайвих купу бюлетенів надрукували. Просто хочеться знати, де вони? Для того, щоб не було таких от запитань, я думаю, що треба зараз було Центральній виборчій комісії дати на них чіткі відповіді. Ще одне питання. Явка виборців. Після п'ятнадцятої години дня ми нічого не знали про явку виборців на виборчих дільницях. Ну от просто от з п'ятнадцятої години просто була закрита тема явки, і вже тільки вже постфактум ми почали дізнаватися, на сайті Ц В К почала з'являтися вже остання інформація.
Угу. Да.
Тому питань багато.
Дякую.
І треба, щоб ці, для того, щоб ці вибори були легітимними, не екзитполи потрібні, а довіра суспільна.
Да, дякую. Едуард Леонов, ВО «Свобода» в нашій студії. Едуарде, да, бачу вашу активність, прошу.
Пане Василю, ну хтось мусить вам ще сказати, у вас вся спина біла.
А, <laughs> дякую, дякую. Да, перше квітня сьогодні.
А,
Дякую.
але, але, в принципі, на цьому, мабуть, що сьогодні жарти мусять і закінчитися. І мене дуже здивувало і прикро здивувала взагалі о, о, ота ви, ви, вижимка, яку показали нам з виступу заступника голови Центральної виборчої комісії. Тобто він з, з таким, знаєте, з таким веселощем і з гумором розповідав про виборчі порушення, якби нівелюючи взагалі саму можливість серйозного ставлення до них. Тобто Ц В К, значить, не має відношення, ну, не бачить тих бігбордів, які висять оце от, у вигляді соціальної реклами в кольорах конкретного кандидата в президенти Петра Порошенка, так, по всій Україні. І за, і за інформацією нашого штабу, І за інформацією нашого штабу, в багатьох областях оці бігборди, які на сьогоднішній день висять, оплачені місцевими адміністраціями у вигляді соціальної реклами.
Вчорашняя молитва, да.
І, звичайно, що вранці вже наші народні депутати-свободівці будуть подавати запити відповідні депутатські для того, щоб з'ясувати цю ситуацію. Тому що е, ну, та, та, так просто не можна. І коли Ц В К, тобто ми з вами всі це бачимо, Ц В К цього не бачить. В день тиші відбувається явна агітаційна поїздка президента України, кандидата в президенти України, і це транслюється центральними телеканалами. В Ц В К цього не бачить.
Так же было в четырнадцатом году, двадцать пятого мая, двадцать четвёртого.
Так. Зато, зато, зато нам заступник голови Ц В К розповідає про одиничні випадки там якихось напівбожевільних людей. Ну, на жаль, да? Ще, ну, ще, ще ми знаємо, що жінка народила прямо на виборчій дільниці, да? І це прекрасно. А знаємо прикру новину, що жінка якась померла на виборчій дільниці. Да? Ну, тобто, якщо ми будемо з вами розмовляти от про ці речі, ну тоді навіщо нам Ц В К? Ми і без Ц В К все це знаємо. А Ц В К повинна здійснювати системний аналіз порушень і взагалі встановлювати можливість дійсно системної фальсифікації виборів. І це є порушенням. Тобто, ще раз хочу сказати, вибори – це не сьогоднішній день голосування. Вибори – це три місяці тому розпочалися і не завтра завершаться. А завершаться вони тільки зі встановлення остаточних результатів після другого туру. Оце все вибори і це все безперервний процес. Тому сам підхід чиновників Центральної виборчої комісії, це чиновники, вони мають ранг міністрів. Оце, ну, тобто, члени Ц В К – це міністри за табелю о рангах український. Да? І коли нам міністр за наші з вами гроші сидить, сидить і розповідає анекдоти про те, хто як в роті там пожований бюлетень виносив, ну, м'яко кажучи, якщо це кримінальний злочин, мусить бути кримінальна відповідальність незалежно від того, смішно це чи не смішно. А якщо це просто смішний випадок, то навіщо витрачати наші гроші? І наостанок. Я, ви знаєте, я був просто в шоці, я дивився весь цей час от на екран на ваш, в, в студії, на, на той екран, який висів в Ц В К. Там Севастополя немає на карті. Крим урізаний, Севастополя немає на карті Ц В К, фізично відсутній. І я мушу довіряти, я кримчанин, мушу довіряти Центральній виборчій комісії, яка за путінською вказівкою, можливо, Севастополь не включає до мапи України. Це кримінальний злочин.
Дякую, Едуарде. Едуард Леонов, прошу.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – системна політична сила. Нам кілька десятків років. Ці вибори для нас не перші і не останні. Ми прекрасно розуміємо, що коли той, хто, той, хто претендує в екзитполах на вісімнадцять відсотків, витратив більше ніж півмільярда гривень тільки з офіційного фонду свого виборчого на виборчу кампанію, а це майже половина всіх грошей, які всі кандидати в сукупності витратили за статистикою Ц В К, і так і не зміг хоча б трішки наблизитися до лідера перегонів. Так? Ну, не будемо оцінювати капіталізацію тих вкладень, які е, перший номер у цьому рейтингу вклав, да, тому що там багато років, ну, з таким же успіхом там і Вірка Сердючка могла б бути, в принципі, е, Свого часу на Євробачення теж Вірка Сердючка не за вокальні дані поїхала, а за народну любов, так? Тож, ну, не, не, не хочеться, знову ж таки, фарс перетворювати політику. Я хочу сказати, що все тільки починається. І дуже бажано і необхідно, щоб системні політичні сили виходили на вибори зі своїми програмами. І щоб люди все ж таки обирали серед програм, а не серед того, у кого більше мільярдів на виборчу кампанію. І ще один момент. Дуже прикро буде, якщо другий тур у нас пройде за системою ва-банк, коли всі будемо визначатися, катастрофа там чи катастрофа там.
Дякую.